В дитинстві я часто приїжджала в село. Минули десятиліття, а я наче зараз перед собою бачу ті великі, глибокі, ніби трохи запалі сині очі. Очі Марії, моєї бабусі. Я пам'ятаю, бабина хата була отака, отакий вигляд мала. І таку стріху, і таке віконце. Це я ще в дитинстві пам'ятаю. Депортовані Бочковська Ганна, Бурак Єва, Бубела Марія, Бубела Іван Йосипович. Так.
Дали п'ятнадцять хвилин на збори. Добре, що сусід був, порубав кури, поскидав мішок, і вони так, то вже було під осінь, як їх виселяли.
А мама, їй там було вісім років чи скільки, і вона зістрибнула з воза, тобто там якось відволікли увагу, і вона зістрибнула з возу і втекла. Слава навіки Богу!
Ні, вони співали всі українські пісні, які були, особливо коли збиралися там українці. Та й росіяни теж підспівували. Якийсь у нас такий, я вам хочу сказати, будинок був класний.
На тих всіх фотографіях, то майже скрізь миклашівці, чи хрестини, чи весілля, всі разом.
Я взагалі в дитинстві все життя, оскільки в мене були молодші брати і сестри, це вже від мачухи, другої мами, то я, по суті, для них і була і аніматором, і мамою.
І я дуже любила все вигадувати, там якісь сценарії. Я шила для них ляльок, робила сама, ну, з таких з ганчірок, бо теж багато грошей тоді ні Барбі ніяких не було. Ну, тобто, <clears throat> якісь там <clears throat> одна-дві ляльки було. То я сама робила ляльок <clears throat> і показувала їм такий ляльковий театр. Різні, різні ті ляльки були. Через вікно, якщо ми в селі на канікулах були, то збирали ще сусідських дітей, їх друзів наших, моїх братів-сестер. Тобто я водилась завжди з меншими. Мій дід Попович Іван Михайлович, він був УПА і загинув в бою. Їх оточили, і троє вояків, можливо, хтось здався, я не знаю, але троє вояків не здались, і він там загинув. От це все, що знала бабуся, що вона мені розповідала. Ну, тоді тривалий час не можна було нічого розповідати. І за це, що мій дід був УПА, вислали мою бабусю з трьома дітьми і ще, крім того, маму мого діда вислали до Сибіру. В дитинстві я часто приїжджала в село. Минули десятиліття, а я наче зараз перед собою бачу ті великі, глибокі, ніби трохи запалі сині очі. Очі Марії, моєї бабусі. Чомусь завжди сумні, навіть коли бабуся усміхалась чи навіть щиро сміялась. А сміятись вона любила, бо була дуже товариською і взагалі компанійською. Вона була неговіркою і навіть мовчазною, наче щось недосказане завжди було поруч з нею, та все ж викликала довіру в людей. Мовчки слухала, зрідка киваючи головою і усміхаючись. До неї постійно заходили сусідки, чи щось позичити, чи порадитись, чи просто погомоніти про щось, обговорити останні новини на кутку, чи дізнатись рецепт яблучного пляцка. Бабуся майже до заміжжя моєї мами змушена була бути там, у Сибіру, в далекій Кемеровській області.
Боже, Люда. Дуже рада тебе бачити. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Була на карантині і захворіла на ковід. Я була обездвижена, як кажуть, що мало могла нічого не робити, не могла, сил не мала. Але тут якраз це було друге березня, день смерті моєї мами. Я не могла піти на цвинтар. Думаю, що я можу зробити? Ні в церкву, ні на цвинтар не можу піти. Думаю, напишу хоч невеличкий такий, ніби як допис, викладу в інтернеті про свою, для своїх родичів, ніби, про свою маму. Почала писати ввечері і цілу ніч писала. І то вийшло в мене е, таке дуже довге, навіть незакінчене оповідання. І потім, думаю, в мене прийшла ідея далі писати, і вийшла повість ціла. Я написала ту повість, але я відчуваю, що в мене дуже багато тих прогалин, що ось хотіла просто доповнити свої знання, свою ту інформацію, що я знаю, бо я багато що домислила щось так от, судячи з якихось історичних фактів, але хотіла дізнатися конкретніше якісь ці всі свідчення від вас. А вже через якийсь час село наповнилось криками, плачем і голосіннями. Людей, старих жінок та дітей садили на підводи та везли на станцію для відправки до Сибіру. Серед тих людей була і Марія з трьома дітьми. Тринадцятирічна Ольга, дев'ятирічна Маринка, моя мама, і трьохрічний малий Іванко збились в купку, як пташенята біля мами.
Приїхали возом ястрибки і енкаведисти. Дали п'ятнадцять хвилин на збори.
Добре, що сусід був, порубав кури, поскидав мішок, і вони так, то вже було під осінь, як їх виселяли. І там, що, що могли за п'ятнадцять хвилин зібрали, то то вивезли діда, бабу, тьотю Олю, оту, що чотирнадцять років було, і вуйка Володимира. То родина чорних. І везли їх до Борщович на станцію, а вже на станції пересідали, пересаджували їх в товарняк.
Хтось порадив моїй бабусі, що нехай хоч хтось з дітей втече, бо невідомо, коли, куди їх везуть. І бабуся вирішила, оскільки старша дочка вже мала чотирнадцять років, помітна була, хлопчик маленький на руках ще був, йому там трьох років ще не було, а мама, їй там було вісім років чи скільки, і вона зістрибнула з воза, тобто там якось відволікли увагу, і вона зістрибнула з возу і втекла. Там причаїлась спочатку в кущах, а потім, як тільки там підвода поїхала далі, вона вже побігла в село і виховувалася своєю бабусею старою, бабою Катериною. Так. То фотографія моєї е, цієї мами, то в тому сарафанчику, мабуть, як вона в школу йшла.
Угу.
І, цей, і тут баба Катерина, мабуть, з одного боку, та, що її виховувала, мама моєї бабусі, а друга мама того діда Івана.
А тут баба.
То ми з вами родичі по кому?
Ну, я вже
По дідові чи по бабі?
і по, і по, зараз скажу. І по татові, і по мамі.
Так?
Ваш, баба ваша дворідна сестра була е, мого тата і дворідна сестра моєї мами з різних родин. Баба на той час, моя баба, втікла.
Ого, Боже, і дід.
Не було її в той час вдома. А тато мій, його, ну, як вам сказати, шкода було батьку, діда залишати самого. І він поїхав з дідом на переселення.
Ага.
А він, тато мій, якраз одружився два дні до того, ну, скоріше, чим вивозили. А мама ще не була, ну, ніхто так про неї нічого не знав, мама залишилася тут.
Ага. Тут лишилось.
І тато там з дідом жили, вивезли в Кисельовськ.
Так. Угу.
Жили в п'ятдесятому році, в сорок сьомому вивозили наших.
Угу.
А тато в п'ятдесятому році, мама приїхала туди, до тата, коли вони вже барак мали, все.
Угу.
А спочатку вони були в землянці, копали землянку і жили в землянці, дідусь з татом.
Ага. Я знаю, так, так. І в тих умовах, в тому кліматі жили в землянках.
А наш, та, а на, та, то, ну, вони довго не жили. Вони так буквально там через, ну, кілька місяців якось так побудували, потім дали барак.
Угу, угу.
А баба наша сховалася і тут скривалася два роки. Ну, хтось її замільдував і сказав, і нашу бабу відправили туди за ними.
Та ви що? А скільки їй було років в той час?
Бабу. Баба з дев'яносто п'ятого року вивезли в сорок дев'ятому, через два роки.
Боже. Угу. Але потім всі односельці дуже згуртовані були, їх дуже багато було поруч. Добре, що було своїх, що вони не були серед якихось кримінальних там злочинців, а все-таки були свої люди навколо. І вони разом все-таки збудували у вільний від роботи час, який там вільний від роботи час, ці бараки для свого помешкання. От. Тобто не їм збудували для життя, вони самі собі їх будували, щоб вже можна було перезимувати. Побут був дуже складний. Ну, наприклад, тітка Ольга мені розповідала такі, ну, такі невеличкі факти, що там дуже далеко була криниця якась, а коли вдарили морози, ще снігу не було, бо можна було б і сніг топити для води. То вона йшла дуже далеко по воду, там з тими відрами. І каже, біля самого порогу послизнулася, впала, все порозливала. Потім знову довелося йти. От то такі факти, ну, може, хтось з вас щось таке не знає.
Ну, от мама розказувала, що вона була, працювала на лісоповалі.
Ага.
І от, каже, я була три рази вагітна, ніхто не звертав уваги, що я вагітна, та, що треба тягати було, каже, і я з животом, зі всім, каже, йшла і тягала, каже, бо, бо треба було, ніхто на то не, взагалі уваги не звертав, що ти вагітна.
Що тягає ці колоди.
І просилася, що мені вже треба вже завтра, напевно, буду родити. Ну і тут і родиш.
Може, ти ж.
І там, каже, такого слова, щоб я завтра буду родити, то не було.
Коли помер Сталін, то розповідала такий факт, я сама пам'ятаю, тьотя Оля, то вона каже, коли тільки почула звістку, хтось сказав, Сталін умер. І вона каже, Боже, я хотіла там танцювати в тій шахті і стрибати від радості. А там якась вольнонайомна побачила, що таку радість на її обличчі, каже, що радуєшся, сволоч, там, бандеровська, каже, мало не задушила її там в тій шахті. Та ось нарешті настала довгоочікувана нагода поїхати до того далекого Сибіру, в ту недосяжну Кемеровську область. А нагода була несподіваною. Ось уже кілька років, як помер Сталін, але репресовані все ще змушені були важко працювати у місцях заслання. Тому надія на швидке повернення мами, сестри та брата з'явилась, але була ще дуже слабкою. Прийшов лист від мами, що старша дочка Ольга, Маринина сестра, виходить заміж.
Залунала дівочая слава, засіяла її красота, в неї зір чарівничії очі, а по плечах розпущена коса. В неї зір чарівничії очі, а по плечах розпущена коса.
Гарна пісня. А це з Сибіру ви її привезли?
Ні, я не знаю, я вже, я вже колись, е, е, я не знаю, як у Сибіру привезли, е, колись, як було весілля, весілля справляли вдома, і всіх таких підростків дівчат запрошували до вінків.
Ага. Ви казали, якусь в Сибірі, з Сибіру привезли.
І от е, вже починаючи, певне, з років тринадцять-п'ятнадцять, всі дівчата були до вінків, мали окремий стіл і плели віночок для молодої.
Ну так. Угу. Угу.
І коли плели віночок, співали пісень. І та пісня, я собі запам'ятала її ще так.
Ні, вони співали всі українські пісні, які були, особливо то, коли збиралися там українці. Та й росіяни теж підспівували. Якийсь у нас такий, е, я вам хочу сказати, будинок був класний, вісім квартир. Там були і татари, були і німці, і все було. Ну такі дружні були, що ну, всі гуляли на нас.
Жили і всі спілкувалися разом. То на тих всіх фотографіях, то майже скрізь миклашівці, чи хрестини, чи весілля, всі разом.
Та вони ще й. Та, всі разом.
А вони дуже любили, коли в бараку було весілля.
Згуртовані були.
Там великий коридор, коридор такий був один, таку кімната виділена на коридор і потім загальний.
Угу.
Там танці під гармошку, під все. Там танці.
А хто на гармошці грав?
Там були такі, ні, я не знаю, там були такі, що трошки грали на гармошки.
Був хтось з Миклашівців чи ні?
Що її нема.
То там танцювали всі, навіть з сусідніх бараків приходив народ, і, і танці були ой-ой-ой.
Угу.
Пам'ятаю таке.
Нагадай сей останнє кохання, як я вірно любила тебе.
До баби то туди треба йти, так? Чи, чи зараз?
Ні, підемо так во і туди.
Ага, добре. Я в цей час вже працювала в театрі, і ми були на виїзді десь чи в Трускавці, чи в Моршині. Це було літо. І така слабість на мене напала, що я нічого не могла робити. От зараз грати виставу через хвилин двадцять. Ми порозставляли декорації, я лягла на сцені, просто лежала. От. Тоді мобільних телефонів не було, і я не знала в цей час, що бабуся померла. То вже коли приїхала додому, то сказала, що вона померла в цей день. І я так зрозуміла, що вона в цю годину помирала, напевно. Тут похована оце моя бабуся Марія Іванівна Попович, яка була вивезена в Сибір. А тут її син наймолодший Іванко, який, якому було, якому було три роки, коли його вивозили в Сибір. Він був на руках у баби Марії. От. Ще була старша дочка Ольга, якій було тоді чотирнадцять років, здається. Так. Ну і мама моя. Мама втекла по дорозі. Скільки він прожив? Всього п'ятдесят чотири роки. п'ятдесят чотири роки прожив. Я, до речі, на могилі баби Касії, от я ніколи не знала, де її могила.
Ну.
То прабаба моя.
То ми, ми маємо дванадцять гробів з Марійкою.
Та.
Так. Але то ми ж ми тепер вже не прибирали, ще прибирали як перед Великднем. Бо то ми на Великдень відправляємося, знаєш, священник, і то прибирають. Так, куди ще сюди.
Але з тої сторони гарний краєвид. Слава навіки.
Слава навіки Богу.
А маминої блузки не бачу.
А тут і запах музею тут такий дійсно.
Правда? Так. Стріха.
Та-та-та.
Отого, люди, бачиш, отого є.
О, така блузочка. Та я з виноградом, а сестра в такому, коли з батьками.
Ну, така стріха, я пам'ятаю, бабина хата була от така, от такий вигляд мала. І таку стріху, і таке віконце, це я ще в дитинстві пам'ятаю, і такі двері такого типу, так, так.
І віночок.
Ну, віночки обов'язково, так.
Мусив бути, так.
Це, так. І такі клямки, але не зовсім навіть такі, а такі, що натискаєш, там такий язичок, і він там, та?
То, то, то. А там є?
А, можна відкрити. <laughs> Та.
І такі квітики робили. Отам.
Угу. Ну, то я пам'ятаю, що такі робили на образи, та.
То такий на образи, і це. То такий і, і образ стародавній.
Ось з такої, ага.
Оригінал. Він вже перефарбований.
Ти знов є твоя мама?
То була тонесенька така блузочка.
А яка сорочка? Теж старовинна. А оце що, знайдено все біля Миклашева? Оці якісь каски, оці.
Так, так, то під час війни.
Угу. Рушники гарні такі.
Ми навіть в скриню заглядали.
Бурак. Анна Бурак. Вишивала. Що, і в скрині є?
Депортовані Бочковська Ганна, Бурак Єва, Бубела Марія, Бубела Іван Йосипович, Воніцька Марта Романівна, Головатий Василь, Зарума Іван, Завербна Анна Ільківна, Моравська Ганна, Моравський Михайло Іванович, Моравський Андрій Матвійович, Моравський Федір Федорович, Микіцька Марта, Мелешко Марія, Попович Марія Іванівна, це моя бабуся, Рогуля Василь, але дітей тут не написано, бо з трьома дітьми. Рогуля Василь, Сарамака Степан Семенович, Чорний Федір, Чиха Марта, Шмитко Семен. А от мій дід. Кажуть, що він був музикою, що він веселий був. От, оце мій дід. У мене навіть немає його фотографії, а тут є. Бачите? Та, я сфотографую зараз. Хоча фотографія така дуже розмита, але може щось спіймає.
Марина кинулась до матері. Тонкі гілочки хмизу на стежці дряпали ноги крізь панчохи. Схопила в обійми. Так вони стояли, наче цілу вічність. Обоє плакали.
Знаю, знаю, моя ти дорогая, що ти вірно любила мене, та я мушу Україні служити і навіки покинути тебе.